Шановний пан водій, доброго дня.
Добрий день.
Вибачте, будь ласка, можна запитаннячко? Бачу, бо довго, дуже довго вже з поліцією спілкуюся, третій раз приїжджаю.
Так.
Якщо можна, за що вас зупинили, що трапилось?
Зупинили за те, що нібито моя машина заважає п- проїжджій частині, ну, типу автомобілям, і я стою біля пішохідного переходу, який ніби веде в нікуди.
Угу.
Яку ніхто не нарушував.
Ну, формальна розмітка є, розумієте, тут таке вузеньке місце, тут регулярно автівки заважають проїзду. Тут буває так, що навіть не можна проїхати, тому що бовдури стають з двох сторін і вже фізично проїхати не можна. І от бачите, навіть пішохід, живий чоловік пройшов, бачите, тільки що.
Ну, а там пішохід живий. А тут а, пішохід, е, якби
Ну, пройшов же ж звідки, ви розумієте, тут інколи, інколи йдуть отак і переходять.
машини.
Дійсно, за- зараз паркан. Але навіть коли паркана немає, все рівно люди так стають.
Ну, стоїть, бо вони тут живуть і е, якби припарковуються, а де ще припар- е, людям паркуватися?
Розумієте?
Я розумію, що ну, та небагато.
Де паркуватися місць багато, інколи, інколи варто просто пройтися трошки і все гаразд, розумієте?
Я розумію, але тут
Я тут, наприклад, фізично не паркуюся, максимум от з тієї сторони трошки далі. Ну таке.
ну,
А якісь претензії до патрульної поліції є у вас?
немає до патрульних.
Все, дуже дякую вам. Вдалого дня. Так, дякую. Друзі, поважайте оточуючих та не паркуйтесь на переходах. Дякую.